Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Десь близько двох тижнів тому в Польщі вийшли матеріали розслідування журналістів, які вразили і шокували громадськість. Мова про книгу голландського журналіста Екке Овербека «Максима Кульпа Ян Павел Другий wiedział». Тобто Максима Кульпа, значить найбільша провина, Йоан Павло Другий знав. І про репортаж журналіста Т Ф Н Марціна Гутковського під назвою «Францишканська три». Францисканська три – це вулиця, це адреса, за якою знаходиться управління Краківської архідієцезії. Ці матеріали звинувачують Йоанна Павла Другого у покриванні священників-педофілів ще тоді, коли він був митрополитом Кракова. Ці розслідування відразу були підхоплені усіма іншими ЗМІ і здебільшого представлені вже як абсолютно доведені факти. Також ця новина потрапила в Україну. Ось як це висвітлює українська служба бі бі сі. Він знав. Розслідування журналістів по-новому оцінило роль Івана Павла Другого у покриванні педофілії. В принципі, з цього заголовку виникає, що все доведено, все ясно, Йоанн Павло Другий винен. Еспресо ТВ не відстає від своїх колег і подає новину під заголовком, який надає польське телебачення Т Ф Н. Майбутній папа Іван Павло Другий знав про випадки педофілії і замовчував їх. Знав, але замовчував, пише інше видання «Фокус». Спробуємо в цьому спокійно розібратися. На самому початку зазначу, що кожен випадок педофілії є злочином, тим більше, якщо він був вчинений священнослужителем. Тому виражаю свою солідарність з усіма скривдженими жертвами подібних дій. Вважаю, що церква має робити все можливе, щоб це зло викорінити. Церква, суспільство також. Разом з тим варто пам'ятати, що деякі середовища намагаються створити однобокий образ католицького духовенства і церкви і свідомо застосовують помилку, яка називається парс про тото, коли якась частина представляється як загальне явище. Мета таких дій – створити враження, створити такий образ католицького духовенства і католицької церкви, в якому католицький священник дорівнює педофіл. Цитата. Кожного дня дізнаємося про нові випадки сексуальних зловживань католицького кліру. На жаль, не можна вже говорити про поодинокі випадки, лише про загальний моральний занепад, який навряд чи можна коли-небудь спостерігати за всю історію людства до такої страхітливої і обурливої міри. Багато священиків і монахів визнали свою вину. Без сумніву, ці тисячі випадків, розкриті відповідними службами, виміром справедливості, це лише уламок справжніх чисел, враховуючи те, що церковній ієрархії вдалося покривати і приховати багато збочинців.
Цікаво, чи ви здогадаєтеся, хто сказав ці слова. Вони так виглядають, наче були висвітлені якою, якимось сучасним виданням, можливо, ліберально-лівацького характеру або антиклерикального, або просто якимось виданням. Це фрагмент промови Йозефа Геббельса, міністра пропаганди Третього рейху. Це, цю промову він сказав на мітингу, антикатолицькому мітингу двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Варто про це пам'ятати. Приглянемося до згаданих мною журналістських розслідувань і спробуємо дати відповідь на декілька запитань. Ну, по-перше, чи журналісти користаються з вірогідних джерел? Чи перевіряють дані, подані тими джерелами, і чи беруть до уваги історичні реалії того часу? Врешті спробуємо дати відповідь на запитання, з якою метою ведуться ці розслідування. Відразу зазначу, що дуже слабкою стороною згаданих розслідувань є виривання їх з історичного контексту. Тобто ці розслідування представляються таким чином, наче все це відбувається у нормальній демократичній країні, де влада і інститути влади служать своїм громадянам, а громадяни з довірою можуть звертатися до тих чи інших інституцій. Уявімо на хвильку, що ми потрапляємо до Польської Народної Республіки, Польська Республіка Людова, в сталінські часи. Проти церкви задіяно весь апарат спецслужб. На священників доносять, їх ув'язнюють, піддають тортурам, намагаються отруїти. Наприклад, останні дослідження показують, що отець Франчішек Бляхніцький, засновник руху «Світло життя», помер внаслідок отримання отрути. Фактично був вбитий. На священників доносили зазвичай наклика, наклепами на тему їхньої аморальної поведінки, алкоголізм, недотримання целібату, розпуста і, і тому подібне. Не тверджу, що таких випадків не було. Але оскільки весь апарат державний діє проти церкви і постійно, постійно, постійно доносів, цих доносів було тисячі тисячі, тому багато ієрархів, в тому числі Кароль Войтила, досить обережно ставилися до подібного роду дій, до подібного роду інформації, бо на це була об'єктивна причина. Погодьтеся, що причина справді об'єктивна. Однак спробуємо уявити ще інше. Спробуємо уявити, уявити, що той чи інший ієрарх дійсно переконався і отримав докази про злочинну діяльність якого із священників, які могли, наприклад, бути теж завербованими агентами і дуже часто були, зараз це побачимо. Ну, уявімо собі, що якийсь митрополит Ікс в місті, в якомусь польському місті в сталінські часи дійсно дізнався, що один із його священник веде якусь злочинну діяльність.
То до кого він мав би звернутися? До кого? Якій владі мав би представити це запитання? Спробую дещо перекласти це моє запитання на український ґрунт. Уявімо собі якогось підпільного єпископа ер ка це або у ге ка це. Наприклад, єпископ в підпіллі був єпископ Ян Ченський в Львівській архідієцезії, або якийсь підпільний єпископ у ге ка це. Ну, Йосиф Сліпий вже був відразу в сорок п'ятому році, здається, заарештований, ну, але уявімо собі, який дізнається про злочинну діяльність одного із своїх підлеглих. До кого він мав би звернутися? До ен ка ве де? До ка де бе ес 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 ер? До радянської прокуратури? Які тільки і чекають, щоби мати можливість руйнувати і нищити церкву. Я просто хочу показати, я не хочу зараз абсолютно усправедливлювати дій тих чи інших ієрархів, я хочу показати складність тої ситуації, яка була в ті часи. І думаю, що кожен дослідник з критичним мисленням, який би враховував історичні реалії того часу, розумів би, чому представники церкви намагалися вирішувати деякі запитання між собою. І мали абсолютно обмежені можливості дій. Абсолютно обмежені. Повернемося, однак, до тих матеріалів з журналістського розслідування. Почну від матеріалів голландського журналіста Екке Овербека, який написав книгу «Максима Кульпа. Йоанн Павло Другий знав». Вже в самому заголовку Овербек констатує, що Йоанн Павло Другий знав, знав абсолютно і, значить, винен. Два слова про самого Екке Овербека. Це датський журналіст, який понад тридцять років живе в Польщі. Більшість його публікацій стосується теми ел джі бі ті к'ю, переслідування іммігрантів в Польщі, а нещодавній візит Джо Байдена. Пам'ятаєте той візит? От, я вірю, що ви точно пам'ятаєте. Овербек прокоментував таким чином, що до Варшави повернулася холодна війна. Але облишмо це і ще скажемо декілька слів про його сенсаційну книгу «Максима Кульпа. Йоанн Павло Другий знав». Перш ніж журналіст оскаржує святого Йоанна Павла Другого, він взявся за його попередника, кардинала Адама Сапєху. Овербек пише в своїй книзі, що кардинал Сапєха був педофілом і міг молестувати семінаристів. А свої аргументи Екке Овербек базує на зізнаннях отця Анатоля Бочка, який був завербований Службою безпеки ще в сорокових роках ХХ століття. І про це ми дізнаємося з документів І П Н, тобто Інституту народної пам'яті. Тобто джерелом інформації для пана Овербека є священник, який був завербований польськими комуністичними спецслужбами для того, для чого? Ну, для того, щоб доносити на інших, між іншим доносити на свого єпископа.
Ну, що цікаво, що згідно акт самої Служби безпеки, отець Бочек мав проблеми з алкоголем і є маловірогідним джерелом. Сама Служба безпеки каже, що то маловірогідний е, свідок. Іншим джерелом для Екке Овербека є зізнання священника Анджея Містата. Однак є одна проблема. Отець Містат на момент зізнань сидів у в'язниці в сталінські часи і був тортурований. Чи його зізнання, які були отримані внаслідок цих обставин, можуть бути вірогідними, як вам здається? Як мінімум, чесний історик має поставити тут знак запитання. Тобто вірогідність, ну, щоб бути чесним, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, могли бути вірогідні, могли бути невірогідні. Однак пан Овербек представляється як сто відсотків доведені факти. Для чого саме так він представляє ситуацію? Ну, або є цілком некомпетентним, або намагається підвести читача до висновку, що вже духовний авторитет і вчитель Кароля Войтили грішив педофілією, молестував семінаристів, а може самого Войтилу. Овербек недвозначно натякає, що кардиналу Сапєсі Кароль Войтила завдячує свою кар'єру. Пан Овербек безкритично відноситься до інформації, які зафіксовано Службою безпеки Польської Народної Республіки, П Р Л, тобто службою, до завдань якої належала боротьба з церквою і репресії церковних діячів. Ну, це так само, як вірити, не знаю, К Д Б, свідченням К Д Б, свідченням Ен Ка Ве Де і так далі, і так далі. Ну, не можу тут говорити. Йдемо далі. В своїй книзі Овербек наводить історію священника Садуся, якого в своїй книзі називає він його сексуальним хижаком, драпіжця сексуальним. Знову варто тут занотувати, підкреслити, що отець Садусь був співпрацівником і завербованим агентом Ес Бе, тобто Служби безпеки. Натомість з акт Ес Бе не виникає, що він був педофілом. Радше виникає, що він є гомосексуалістом. Причому в записаних нотатках, на це звертає увагу один із польських істориків, інформація подається м, такими словами. Кажуть, що? Кажуть, що отець Садусь там і так далі. Так. Є слухи, що? Або в курії, митрополітарній, тобто в управлінні архідієцезії, ходить чутка, що? Тим часом Екке Овербек представляє ситуацію як сто відсотків доведену. Свідки, до яких вдалося потрапити Овербеку, підтверджують гомосексуальні схильності Садуся, але не згадують про його злочинну діяльність. Цей висновок чинить Овербек.
Перейдемо тепер коротко до матеріалів пана Гутовського, Франчишканська три. Пан Гутовський одним із вірогідних джерел називає архієпископа Ремберта Вікленда. Це настоятель бенедиктинців в минулому і архієпископ дієцезії Мілуокі в Сполучених Штатах Америки. Треба було би декілька слів про нього сказати. Протягом життя архієпископ Вікленд був противником Йоанна Павла Другого, був до нього в опозиції і був усунений зі свого становища, ну, але не те, що був опонентом або в опозиції до Йоанна Павла Другого, а був усунений зі свого становища через те, що відмив чотириста п'ятдесят тисяч доларів з бюджету архідієцезії для того, щоб змусити мовчати свого коханка, колишнього семінариста, який за цю суму обіцяв замовчувати їхні гомосексуальні романси. Ось, дуже вірогідне джерело, як бачимо. Також архієпископ Вікленд приховував свідчення щодо педофілії у своїй дієцезії і покривав своїх друзів. Про це він зізнався за декілька років до смерті. Не знаю, можливо, совість замучила, можливо, ще якісь фактори вплинули, можливо, вже наближаючись до вічності, все ж таки подумав, що хоче, хоче все ж таки не потрапити до пекла, скажімо так. Ну, менше з тим. Зазначимо, що навіть така особа, навіть такий тип може говорити правду. Ну, бо в кінці життя до чогось там признається. Але глянемо, про що він говорить і що наводить, е, наводять дані розслідування. Отже, Вікленд, згаданий в репортажі Гутовського, твердить, що в Кракові був ієрарх, педофіл, який в період війни сидів у концтаборі з молодими хлопцями. І тепер будь-хто може з відкритих джерел дізнатися, що жоден з краківських ієрархів не сидів у концтаборі. Пан Гутовський твердить, що робота з матеріалом два, тривала два з половиною роки. Ну і за ці два з половиною роки Марчін Гутовський так і не перевірив такого очевидного факту. Цікаво, чи інші факти перевірив теж так старанно, чи, можливо, теж дещо там пропустив. Автор розслідування не бере теж до уваги історичного контексту. Ну, наприклад, згадує, що семінаристи мешкали в резиденції кардинала Сапєхи, в його митрополичій резиденції, це правда, біля його апартаментів, але при цьому пан Гутовський не згадує, що це сталося тому, що будинок духовної семінарії, де мали би мешкати семінаристи, був зайнятий нацистами, гітлерівцями. Ну то куди мали йти семінаристи? І за того, що їх вигнали із семінарії, із їхнього будинку семінарійного, ну то кардинал Адам Сапєха взяв їх до своєї резиденції, щоб вони мали де жити, щоб мали дах під головою. Про це пан Гутовський не згадує.
В матеріалах на тему отця Сургента, власне, є наступний, наступний отець, якого е, оскаржують, є наступні дані. Є наступні дані. Ну, по-перше, скажу, що отець Сургент був завербований С Б також, це є в усіх тих протоколах. І є протоколи, які описують вербування. Ну і під час цих перших зустрічей Служба безпеки взагалі не шантажує його тим, що має на нього якісь компрометуючі матеріали, що було би дуже логічно. Тобто, ну, е, шантажувати людину, маючи на нього компромати, так? Ес Бе, Служба безпеки, трактує його як людину, яку ображає ієрархія і яку ніхто не розуміє. Але, тим не менше, були факти зловживань з боку отця Сургента, і його арештували. Але на момент арешту він вже не був священником Краківської архідієцезії, а Служба безпеки в рубриці «Професія» нотує, увага, колишній священник. Зрештою, задаймо ще одне запитання. Якщо Служба безпеки Польської Народної Республіки, а відповідно ці всі матеріали, які здобула Служба безпеки Польської Народної Республіки, були точно у товаришей з Москви, погодьтеся. Якщо так, якщо такі серйозні залізні компромати були в Службі безпеки Польської Народної Республіки, в ка де бе ес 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 ер, то навіщо було наймати Алі Акчу для замаху на папу Йоанна Павла Другого? Адже можна було просто знищити його моральний авторитет. Чи не так же й просто було? Варто собі поставити це запитання. На кінець скажу, що Йоанн Павло Другий вів серйозну боротьбу з педофілією в церкві. Ось декілька фактів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Йоанн Павло Другий реформує Кодекс канонічного права, додаючи окремі приписи боротьби з педофілією. Це є канон тисяча триста дев'яносто п'ятий. В ко-, в катехізмі католицької церкви, здається, він виходить в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, Йоанн Павло Другий в чотирьох параграфах говорить про педофілію як про серйозний злочин, вартий сурового покарання. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в промові до церкви в Ірландії Йоанн Павло Другий називає педофілію сатаністичною діяльністю в церкві. В дві тисячі першому році папа Йоанн Павло Другий впроваджує обов'язок інформувати апостольський престол про кожний випадок педофілії.
В дві тисячі другому році Йоанн Павло Другий приймає рішення, що злочини педофілії не мають терміну давності. Ось так. Врешті задаймо собі запитання, чому вісімнадцять років після смерті Йоанна Павла Другого хтось знову намагається очорнити його авторитет? Кажу слово «знову», тому що вже була спроба представити його як папу, який приховував педофілію, і це намагалися зробити о, в високих колах, не буду казати. Однак ця спроба провалилася і особливо не переконала суспільство. Тому візьмемося за його кардинальський період правління, там точно щось приховував. Це приблизно ось така логіка. Чому так відбувається? Звичайно, скажу тільки свою думку. Це моя суб'єктивна думка. Можете її розділяти, а можете не розділяти. На мою думку, йдеться про знищення моральної доктрини церкви в питаннях людської сексуальності. А саме в цій галузі Йоанн Павло Другий є великим авторитетом. Перші роки його понтифікату були присвячені біблійному навчанню на тему подружжя, сексуальності, відкритості на життя, а його спадщина увійшла в, стала справжнім скарбом для церкви під назвою «Богослов'я тіла». Для того, щоб знищити цю перлину, це навчання потрібно спершу знищити і очорнити авторитет самого святого Йоанна Павла Другого. Особисто думаю, що німецькі, бельгійські, австрійські єпископи дуже задоволені працею журналістів Екке Овербека і Марціна Гутовського. Абсолютно не тверджу, що це вони замовляли ці матеріали. Ні, в жодному випадку. Однак не переживаймо, тому що, незалежно від різних журналістських розслідувань, я вірю, що звершаться слова Господа Ісуса Христа. І виправдалася мудрість власними ділами. До зустрічі!